Запригуємо в останній вагон. Сьогодні у нас температура видалася 23 градуса. Вносимо КАС в дозі 50, 150 кг. Давайте подивимося по культурі. Що кажу, останній вагон, то що це по стадії BBCN, получається 32. Закладка вже колоса. Напомню про КАС. Чого обиралися КАС? На даному полі ми вносили ну, польську аміачну селітру в дозі 120 кг. Зараз КАС, получається, у нас три комплексні азота йде. Це перша нітратна форма, яка швидко схвачується нашою рослиною, тоді амонійна і третя амідна, яка довше всіх пролонгується. Тобто це наш сімінний, можна сказати, участок, і саме найкраще ми цю пшениці віддаємо. Що є ще головною особливістю, ми виждали, щоб не було роси. Бо наші, можна сказати, і колеги, і однодумці, фермера кажуть, що є ожоги, є підпали при контакті каса з росою.